Проект, який називається «Традиція як тренд UA». Та проекту – це якраз популяризація української культури різних регіонів. Це про нашу національну свідомість, самобутність, це про традиції, звичаї, бо сьогодні ми воюємо не лише за територію, а воюємо за нашу мову, віру, за нашу культуру. І культура – це національна зброя, це про нас, про наші традиції, звичаї і про самих нас. І ми хочемо показати, що незважаючи на війну, ми живемо, ми творимо, попри все, навіть під прицілом.
Робимо вишиванки для військових і, як обов'язково мушу зазначити, часто вишиваємо візерунки на військових сорочках тих регіонів, звідки військові родом. Часто просять вишити луганську вишивку, просять вишити вишивку центральної України на військовій вишиванці. Також ми вишивали вишиванку для Залужного, і яка принесла дуже багато користі українській армії, тому що дуже багато вишиванок були продані на аукціонах, були передані на різні благодійні цілі. І військові дуже тішаться, дуже радіють, отримуючи таку вишиванку, тому що відчувають себе учасниками великого братства військового українського.